В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі брати і сестри! Сьогоднішня неділя присвячена пам'яті святителя Григорія Палами, архієпископа Фесалонікійського. І я вас вітаю із днем пам'яті цього великого православного святителя. Звичайно, що сьогодні ще одне число – 8 березня. І я хотів би коротенько зупинитися саме і на святі, яке є в нашому державному календарі. Звичайно, що кожна жінка сьогодні приймає вітання від чоловіка, люблячого чоловіка. На цьому тижні минулому до мене зателефонували з інформаційної агенції і запитали, як я відношуся до цього свята і яка є альтернатива цьому святі. Звичайно, що логічно. Людина патріотична, свідомо налаштована, християнин, архієрей. Я наговорив цій журналістці дуже багато негативного про це свято. Згадав всіх персон, які пов'язані з цим святом, назвав його суто комуністичним, більшовицьким, яке несло відповідну ідеологію і несе її. І на сам кінець сказав, ну якщо відмінили в нас і 23 лютого, то треба відмінити і це свято.
Але потім, коли я закінчив цю розмову, на мою думку, відразу прийшло дитинство. І це свято в школі. І відразу я згадав, що ми не згадували в своїх віршах, промовах своїм матерям ні про Клару Цеткін, і ні про Розу Люксембург, а говорили прекрасні слова матері. Оскільки я пам'ятаю це свято в дитинстві, стільки раз я вітав маму, бабусю в цей день. Дівчат в класі вітали, так як це було завжди. І подумав, що в цьому було поганого? Нічого. Був лише один позитив. Якби не було тієї ідеології і різних релігійних нашарувань на це свято, про які всі свідомо сьогодні знають. Тому що, коли ми почитаємо все це, то, звичайно, розуміємо, що це не свято нашого народу. І взагалі я вам скажу, що в нашому календарі дуже багато свят. Державних, але вони були додані до церковних. Так що якщо люди, наші предки давні вже, тому що це, напевно, прабабусі, святкували і прадіди наші, святкували тільки церковні свята, а ще до них додалися ці свята комуно-більшовицькі, які несли за собою іншу ідеологію і вкладали в розум людини зовсім інші цінності. Здається, з ними абсолютно нічого поганого не було. Але все рівно вони дуже часто відволікають людину від головного. Я хотів би поставити вам запитання.
Чи для жінок стало краще від того, що в нас святкується до цього часу 8 березня? Чи, може, чоловіки більше стали шанувати жінок? Це, правда, риторичне запитання, бо хтось із вас присутній в храмі, чоловік скаже: я шаную свою жінку, у нас дуже добра сім'я, ми прожили стільки часу разом, не сварилися, не дай Бог ще й билися, не було такого. Але коли ми подивимося на загал наше суспільство, ми переконаємося в тому, що нічого доброго від цього свята, як і від інших радянських свят, не було. Тому що все розпочиналося з гарно накритого столу, і дай Бог, щоб це все закінчилося мирно. Ось щойно перед Божественною літургією я благословляв десь до 10 наших бранців, воїнів, які викликалися бути вихователями в війську. Серед них один священик і кілька службовців, які будуть нести оцей учительський момент серед наших воїнів, подавати цю науку. І ось я подумав, наскільки вони є близькими до тих євангельських чоловіків, які на ноші принесли розслабленого до Христа Спасителя. Ось я відразу повернув вашу думку до сьогоднішніх євангельського сьогоднішнього читання. Тому що будь-який позитивний момент і навіть свято повинні не просто нести якусь ідеологію, інколи безсмислену, нежиттєву, А євангельське читання, Євангеліє святе, священне Писання хоче дати нам можливість все це перевести на своє життя. Ось мені чогось здалося, що ці воїни, які пройшли вишкіл і в Академії сухопутних військ закінчили своє навчання у Львові, свій вишкіл, вони готові до цього жертовного служіння, до такого служіння, до якого були готовими і ці євангельські чоловіки, які принесли на носилках розслабленого. І коли побачили, що людей дуже багато, які оточують Ісуса Христа, вони розібрали крівлю, дах і спустили цього розслабленого на носилках прямо перед Христом Спасителем, перед Богом. І ось Господь, побачивши їхню віру і їхній намір, а віра, як ви бачите, супроводжувалася дуже добрим, жертовним ділом, справою, служінням, зцілив, а правильніше сказати, відпустив гріхи розслабленому. І ось цей момент неподалік сиділи наймудріші, наймудріші особи того суспільства, якому безпосередньо проповідував Христос. І помислили, сказано, не сказали прямо вголос Христу, а помислили, що через ці дії, через ці слова Христос богохульствує. Він богохульствує. Бо хто може відпускати гріхи, окрім Бога? Ось в людей завжди є певна недовіра. Не тільки один до одного, але й до Бога.
Звичайно, що вони не були впевнені в тому, що це Месія, але вони знаходилися буквально на відстані простягнутої руки, бо людей було багато, і вони неподалік знаходилися від Бога. І не повірили тому, що вчинив Христос. Причому сказано, помислили. От кожна людина із вас стоїть зараз в храмі, може погоджуватися з тим, що я кажу, і може не погоджуватися. Але я не можу сказати, що ви, чи ви, чи інші хтось щось інше думаєте і не погоджуєтесь з тим, що я вам кажу. А Христос, як Бог, побачив їхній сумнів, не просто сумнів, але осуд оцей, осудження. І пояснив через свої слова, що краще сказати: відпускаються тобі гріхи твої, чи встань, візьми своє ложе і йди. Чому Христос зціляє цього розслабленого? Тому що ті, хто принесли його, і цей розслаблений, є чисті від гріха люди. Не можна сказати, що вони повністю безгріховні, бо, може, вони й зле зробили, що господарю будинок розібрали. Не говорить Євангеліє нам, в якому налаштуванні був господар, в домі якого проповідував Христос. Але Христос побачив, сказано, віру і відпустив гріхи розслабленому. А в цьому всьому, дорогі брати і сестри, любов. Попробуйте когось заставити так служити розслабленому. Навіть в будинку старечому цього не побачите серед персоналу. І в лікарні цього не побачите, цієї любові.
Очевидно, що цей розслаблений колись був здоровою людиною, цілком здоровою. І був, напевно, дуже добрим приятелем для цих людей, чоловіків, які принесли його до Христа. Медицина вже нічого не могла зробити, тодішня. Але вони почули, що є Христос, є людина, яка здатна зцілити цього розслабленого. І вони потрудилися, маючи віру, зверніть увагу, потрудилися, взяли на носилки цього розслабленого і принесли до Христа. І люди, які були навколо, побачивши це зцілення і побачивши, що розслаблений піднявся, сказали: ніколи ми ще такого не бачили. Я тут би додав: і не побачите. Тому що це було один раз, хоча Христос зціляв не раз, але в даному випадку один лише раз це було в історії, в житті, під час земної проповіді Христа Спасителя. Ось, власне, все те, що відбувалося тоді на очах тих людей, це було чудо. І люди здивувалися, що ми не бачили такого, що створив Бог. Але створив через покаяння. Ось ми згадали про пам'ять святителя Григорія Палами. Але чим він такий відомий для церкви? Тим, що він поглибив вчення про благодать Божу, про енергію Божу, яка сходить на кожного із нас. І не тільки поглибив його, а відкрив, що те світло, більш зрозуміліше для кожного із нас, яке сходить від Христа Спасителя, не є тварним, створеним, а це є сам Бог. Ось коли ми відчуваємо благодать Духа Святого, що вона діє на нас, то це сам Бог, не якийсь там дар особливий. Хоча ми знаємо за християнським вченням, що є благодать, яка дається і яку можна забрати, втратити, а є благодать, яка ніколи не відніметься. Від кого? В яких таїнствах церкви вона діє? В таїнстві священства і в таїнстві хрещення. Тому й ми кажемо, що визнаємо одне хрещення на відпущення гріхів. Є ще інший термін, який для нас дуже потрібно розуміти. Це наша синергія, наше співвідношення от нашої волі з Божественною. Якщо ми це тримаємо разом, якщо ми єдині, це добре. У вас є світло, і це є Бог. Ви світла людина. А якщо цього немає, ви людина гріха. І ось Христос подає нам можливість покаятися у ці святі дні, прийти до покаяння. Не просто так прийти, щоб священик вас накрив єпитрахіллю, і ви там проговорили заучені слова: согрішив словом, ділом, думкою. Думкою согрішив, так як оці книжники. Що там священик знає? Він що, може читати мої думки? Ні. А Бог далеко. Що я думаю, це є моє. Але ми всі прекрасно знаємо, що думки наші гріховні мають властивість перетворюватися в дії. Так ось, нехай Ці дії від нас відійдуть, гріховні дії, а залишаться такі дії віри, справи, як були у цих чоловіків, які принесли розслабленого. А все інше, квіти і привітання в цей день, це лише тимчасові насолоди для свого «я». Ось я добре зробив, що я жінці подарував тюльпан. А від цього нічого доброго. Ось якщо ми будемо мати віру і будемо творити оці справи милосердя і співстраждання, це буде прийнято Христом Богом. І ми ще подолаємо одну стежинку, одну сходинку вверх до вічного спасіння. Амінь.